Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Доповідь головкома Сирського, фронт, наші кроки для посилення напрямків, постачання в бригади, Курська операція. Була доповідь також керівника ГУР. Буданов доповів щодо російських намірів на найближчий час і щодо ситуації в Сирії, те, як зміна розстановки сил в Сирії може змінити глобальні обставини. Також була доповідь по ситуації в Грузії. Це в Грузії, звичайно, не лише проблема одного народу. І не тільки нашого регіону, як сьогоднішня влада в Грузії штовхає країну на очевидну залежність від Росії. Це просто ганебно, на які речі вони йдуть зараз проти свого ж народу. І коли в Москві хвалять цю владу в Грузії, це чітко окреслює, на кого вони зараз у Тбілісі працюють і для кого розганяють протести. Точно не для Грузії. Ми готуємо нашу юридичну реакцію та працюємо з європейцями і іншими партнерами щодо конкретних дій. Я доручив підготувати відповідні санкційні рішення. Була сьогодні доповідь прем'єр-міністра. Вже майже 5 мільйонів українців дали заявки на зимову виплату, єПідтримки. І сьогодні ж увійшла в програму Укрпошта. Це буде ще більш ніж 2 мільйони людей, які отримують пенсії та соціальні платежі через Укрпошту. Так само ці люди отримують і виплату в 1000 гривень. Ми обговорили сьогодні роботу з Європою, з Європейським банком реконструкції і розвитку. Партнерами схвалені інвестиції в обсяг мільярд 300 мільйонів євро. Це кошти на інфраструктуру, логістику, зокрема, це енергетика. Вдячний партнерам. Скоординували роботу з урядом на грудень, особливо роботу з прифронтовими регіонами, все, що стосується опалювального сезону, фінансів, енергетики, безпекових питань. Ще одне. Привітав наших воїнів з Днем ракетних військ і артилерії, вручив державні нагороди, бойові хрести, почесні відзнаки за мужність та відвагу 107-й реактивній артилерійській бригаді, Кременчуцькій бригаді, також 15-й окремій бригаді артилерійської розвідки «Чорний ліс». Дякую вам, воїни. Дякую усім, хто б'ється заради нашої держави, заради наших людей і усім, хто нам допомагає. Слава Україні!